О великий Христовий угоднику, святий чоловіче Божий Олексію, що душею на небесах біля престолу Господнього перебуваєш, а на землі даною тобі Богом благодаттю різні чудеса здійснюєш. Зглянься милостиво на людей, які біля ікони твоєї зі зворушенням сердець моляться і просять у тебе допомоги та заступництва. Простягни молитовно до Господа Бога чесні руки твої і виблагай нам у нього прощення гріхів наших, вільних і невільних, тим, що від хвороб страждають, зцілення, тим, що спокуси терплять, заступництво, тим, що у скорботі перебувають, заспокоєння, тим, що бідують, швидку допомогу, а всім, що шанують тебе, мирний та християнський кінець життя і добру відповідь на страшному суді Христовому, о угоднику Божий, не посором надії нашої, яку на тебе після Бога та владики покладаємо, але будь нашим помічником і покровителем для спасіння, щоб твоїми молитвами, отримавши благодать та милість від Господа, ми прославляли людинолюбність Отця і Сина і Святого Духа в Тройці, славимого і поклоняємого Бога і Твоє святе заступництво, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Піднісшись до чесноти і розум очистивши, бажане і остаточне осягнув ти, безпристрастям саме, прикрасивши життя своє і піст особливий прийнявши совістю чистою, у молитвах, як безплотний, перебуваючи, засяяв ти у світі, як сонце, преблаженний Олексію. Дім батьків своїх, як чужий сприймаючи, оселився ти у ньому, як жебрак, і після преставлення, вінець слави прийнявши, дивним на землі явився ти, Олексію, чоловіче Божий, ангелів і людей радосте.